Компанія «Екстрасток» вітає вас. На огляді чоловіче взуття. Подивимося, що попадається в мішку. Ось такі спортивні е, кросівки, високі, утеплені, сорок перший розмір. Вау, Магнум. Магнум, оригінал, круті. сорок четвертий розмір. Adidas, високі, утеплені. Е, сорок чотири з половиною. Саламони, Тріасулт. Вау! сорок другий розмір, круті трекінги. Мендел. Шкіряні берці класні, трекінгові, сорок два з половиною. Утеплені, замшеві, на цигейці, сорок четвертий розмір. сорок перший розмір. Геокс, шкіряні, круті, високі, сорок другий розмір. Шкіряні, Мустанг, сорок другий розмір. Утеплені. Шкіряні, високі, сорок другий розмір. Тімберленди, шкіряні. Так, це у нас що? Десь сорок четвертий розмір. Тімберленд. сорок другий розмір. Утеплені на цигейці, шкіра. сорок третій розмір. ві ті ай. сорок четвертий розмір. Шкіряні на цигейці, утеплені, сорок четвертий розмір. Замшеві, високі, утеплені, сорок четвертий розмір. сорок другий розмір. Челсі, замшеві, сорок четвертий розмір. сорок перший розмір. Кларкси, Челсі, замшеві. Так, десь це у нас десь сорок три сорок чотири розмір. сорок п'ятий розмір, утеплені на цигейці. сорок четвертий розмір, шкіряні.
Так. На цигейці утеплені сорок третій розмір. сорок четвертий розмір шкіряні. Десь сорок другий розмір шкіряні. І ми повністю розібрали весь мішок, бачите, що попадає.